Хочу обратиться к русскому солдату. Не сдавайся. Хе.
Ой-ой. Ой, хорошо.
Мы тебя заебашим. Пишеш, да?
Угу.
Всіх вітаю. Мене звати Райдер, я представник підрозділу Punk group. Працює другий мехбат. Виїжджаємо на планове чергування, яке буде длитися три доби. Це пан Сірий, він у нашому взводі відповідальний за паливо. Якщо б не Сірий, то ми б нікуди вже не поїхали.
За мальчика в трусиках.
А чого ти присідаєш?
Наш главный инженер. Без него не было бы полетов. Самолетики, хуётики, все все поставили, да?
Угу.
Все, починаємо рух.
Мир через смерть русских.
Плюс.
Ми кохаємо Україну, а ти ні.
Йоу-йоу. Замаскували автомобіль, зараз пішки вирушаємо на позицію. Прийшли на точку, розгортаємось, починаємо роботу.
Плюс.
Ты что ты прикол тянешь, ебать? Я...
Ты ебать залупа здорова.
Братан, вот, блядь, два с половиной, нахуй. Сейчас по УАЗику по какому-то полетит, ебать. Будет нормальный ход, блядь.
Если будет. Если будет, что потом от УАЗика собирать.
Короче, тема такая. Я сейчас подготовлю еще батареи сразу. Первым бортом взлетаем. И ставим на добивку второй комплект сразу. Пару тоже. Надо все-таки залететь дальше, чем мы Ниву встретили. И чекнуть ту селуху. Мне кажется, что там нормальная возня, ебать, у них. Все, пацаны, взлетаем. Да не, ну, старик, ну это ж будут показывать по ютубу. Ну что ты, блядь.
Пускай показывают. На пидора сосут хуй.
Сказал, как отрезал, братан. І зараз плануємо його запустити кілометрів на двадцять в тил до підарів. Все, let's go. Включаю наземку, все проверяем.
Есть?
Управление есть, видео есть.
Плюс.
Хлопці, всіх вітаю, це Райдер, черговий мене до вас відправив, каже, що треба попрацювати з тінню. Прийом.
Вітаю, вітаю, друже. Дивись, підари вночі залишили свої речі. е, Невідомо, що там. Треба відпрацювати там два рюкзака.
Добре, друже, плюс.
Кожен туди.
Шукаю на карті точку і доповідаю, як буду готовий працювати.
Плюс.
Есть! Садись!
Ха, лох ебать.
Перший ранок. Починаємо працювати. Вночі зробили декілька вильотів. Було уражено три цілі. Зараз починаємо перший денний політ. Наша ціль – це підарський флаг.
Летит ебашить лохов. Комментарий.
Отсутствует. Я поглощен работой.
Знаходимось у Харківській області, ведемо цілодобове чергування засобами F P V. Працюємо по піхоті, працюємо по фортифікаційним спорудам, а також працюємо по техніці. На сьогоднішній час F P V-дрони – це найвисокоточніша та найефективніша зброя. Порядка сімдесят-вісімдесят відсотків уражень усієї техніки супротивника припадає саме на F P V дрон. Відпрацювали, влучили.
Є детон.
Почався другий день. Прокинулись, зранку знищили ворожу автівку. Зараз е, плануємо поснідати та продовжувати чергування. Хлопці готують собі їжу, сподіваюсь, мене теж чимось пригостять. Після обіду плануємо готуватися до нічної роботи, а саме збирати дрони на тепловізійних камерах та виконувати польоти на вільне полювання в пошуках ворожої техніки на шляхах ворожої логістики. Все, дрончик готов, передаємо його запускающему. Могу взлетать? Плюс.
Ой, хорошо, бля.
Почався третій день нашого чергування. Сьогодні зранку з нашим суміжним екіпажем знищили одну Б М П та спалили один ворожий танк. Вчора працювали весь день, також працювали вночі. Нашим екіпажем було знищено три автівки та ще було дві штуки уражено. Все, дрончик готов. Передаємо його хлопцям, які виходять на вулицю, завжди виходять в засобах індивідуального захисту. Як то кажуть, вперед-вперед. Дрон включив. Ізолента є?
Да.
Польот нам предстоїть довгий, летіти приблизно двадцять або навіть двадцять п'ять кілометрів. Сподіваюся, що на цій відстані зможемо полювати якусь автівку, знищити її. Бажано, щоб усередині були вороги.
Все в повітрі. На маршруті.
Камера экшен.
Працює другий мех. Punk group.
Все заебись. Что то хуйня, что это хуйня.
Но пидоров надо убивать.
Естественно.
Туда надо лететь узнать. Что-то есть что.
Так мы через нее и пройдем. Мы же вот типа вышли, и вот вот здесь на повороте.
Ну, ш-
И потом пойдем по дороге. И нормальный ход.
ну окей.
Ну, как по мне.
Летимо знищувати підарасів.
Угу. Мотоцикл. Есть.
Остался без мотоцикла, пидор.
Сюда, чайник.
Заебись.
Попрацювали плотно, дронів майже не залишилось, уразили багато автівок, деякі з них навіть знищили, та, скоріш за все, в цих автівках знищили і підарів. З чистою совістю готуємося їхати додому на відпочинок та на підготовку до наступного виїзду. Предыдущему экипажу разъебало машину, они эвакуировались на тросе, соответственно, мусор после себя вывести не смогли. И у нас сейчас очень сложная и важная задача вывести все содержимое из этой комнаты, плюс свои личные вещи, плюс пару ящиков из-под БК в одной бедной машине.
Или сжечь.
Тут уже идет активная суета, все собираются, все услышали слово «домой», наводятся порядки. Підійшло до кінця наше чергування, вирушаємо на стоянку за нашою автівкою. На жаль, вже темно, та камера не може передати тієї краси, яку я бачу зараз своїми очима. Проїзд нашої техніки. Це завжди дуже небезпечно, тому що за цією технікою можуть спостерігати з повітря підари та наводити на неї артилерію або свої засоби F P V. Тому в таких випадках завжди зупиняємося, перечікуємо кілька хвилин, поки техніка не поїде, та йдемо далі. Незабаром нас змінить другий екіпаж, а ми поїдемо додому відпочивати. Долучайтесь до лав Збройних сил України.